Року увійшло в історію як День Злуки або Соборності українських земель. Це була спроба об'єднати всі українські
вісімнадцятих років привели до проголошення двох республік – Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
зони, як вияв волі нашого народу.
Святковий акт злуки розпочався двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о дванадцятій годині у місті Києві. Представник уряду Директорії Федір Швець виголосив довгоочікуваний універсал. Цитуємо.
Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України: Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Ужгородська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх сил, має змогу з'єднати всі зусилля своїх синів для утворення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя творчого.
Світ подивитися.
Ну що ж, сину, іди. Та не забувай рідну домівку, а на згадку візьми корону з трьома промінцями, хай зігріє вона тебе в далекому краї.
Минув час, син став князем і дали йому ім'я Тризуб, а знак, що дала йому мати, назвали гербом.
Пустіть мене, мамо, у світ подивитися.
Візьми, сину, в дорогу жовто-блакитний одяг і своїми ділами прославляй матір.
А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня.
Подарую я тобі, сину, соловейків голос.
І одержав син за свій голос і величний спів ім'я Гімн.
Знак країни головний, це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від недолі.
Мала козацька держава, створена за дніпровськими порогами.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.